Лиманський напрямок – одна з найгарячіших ділянок фронту. Восени дві тисячі двадцять другого року ЗСУ деокупували більшу частину Харківщини і розвинули атаку у бік Луганської області. З тих пір російська армія не полишає спроб відновити окупацію. Штурмові дії щодня.
Тяжко. Обстановка тяжка. Працюємо вдень і вночі.
Серед ночі ми відправляємося в броньовику на бойові позиції артилеристів сорок четвертої окремої механізованої бригади. Сюди, кажуть військові, можна дістатися лише в темний час доби.
Як буде чисто, дайте знати.
Ну, это тут. Буває, і час може стоять.
Та це ж може бути.
Тяжко. Обстановка тяжка. Працюємо вдень і вночі. Ну, правда, що снарядів мало. Уже економимо <laughs> як можна. Максимально.
Якщо надалі буде така. Ну, тобто не буде вистачати снарядів, то есть, думаю, буде погано все у нас. Те, що я замічаю, що було раніше і що зараз, то есть воно змінилося в худшу сторону. Тобто дуже багато почало безпілотників літати, плюс у нас почали доставати это, F P V дрони, тобто їх стало тут багато, ланцети також заважають. Ну, сама проблема це в дронах, тобто вони заважають всій роботі.
Плюс.
Довго на позиціях українських військових затриматися нам не вдалося. В небі помітили безпілотник. Ми йдемо по руйнованим селищем Терни. Кожен клаптик землі тут всіяний снарядами, а будинки вщент знищені.
Рухаємося зараз з бійцями дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади на передовій позиції на Лиманському напрямку. Захід тільки по сірому, як і завжди. Поки що тихо, тому більш безпечно.
Гарячіше стає, коли ми наближаємося до піхотинців. Над головою літають дрони, а з фронту долітають звуки розривів снарядів.
Тож.
Зараз кружляє над нами дрон, поки не зрозуміло, чий. Ну їх тут роями. От, власне, в таких умовах стійкі нори живуть на передовій. Це такі місця, де особовий склад укривається і відпочиває між чергуваннями.
Для піхоти таке житло – буденність. Бійці на передовій розповідають, що ситуація стала спокійнішою, адже за останній час вдалося відкинути російську армію із своїх позицій.
Наскільки це агресивний напрямок?
Ну, агресивний, не агресивний, в даний момент у нас є трошки більше можливостей для, е, через те, що наші провели невеликий наступ, трохи притиснули ворога до його рубежів. І зараз трохи ситуація стала спокійніша на задньому плані, де хлопці укріпляють оборону.
Дмитру двадцять один рік, в армію пішов у дев'ятнадцять, усі два роки на війні. Каже, що про армію не мріяв, проте вважає це своїм обов'язком.
Я думаю, що якби хлопці прийшли сюди, що в нас більше було б сил, то могли б швидше ворога вигнати. Ну, а так, якщо косять, там, ховаються, то це їхнє право. Я не косив, не ховаюся і живий, слава Богу, все добре.
Та щоб швидше, швидше ця війна закінчилася, то все. Нашої перемоги, ну ж. Я думаю, що на цивільному, доки війна йде, на цивільному ніякого спокійного життя не буде.
Ми залишаємо позицію в період, коли на фронті кількахвилинне затишшя. Тоді нам розповіли, що десантникам вдалося знищити танк російської армії, який виїхав обстрілювати сусідні позиції.